Доброго дня, небо блакитне! Доброго дня, сонце привітне! Доброго дня в небі пташки! Доброго дня тобі і мені! Діти, що ви чуєте? Хто ж це так гарно співає? Мені здається, що хтось до нас прилетів. Зараз ми з вами подивимось. Подивіться, діти, до нас завітала пташка. Можливо, мені хтось скаже, як вона називається? Це горобчик, діти, молодці! Горобчик завітав до нас на заняття, але мені здається, що він сумний. Давайте я в нього запитаю, що ж сталося? Діти, горобчик мені сказав, що він хоче вам розповісти про життя птахів взимку. А ще краще він хоче показати нам відео.
Синички. Синичка – велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати до п'ятнадцяти кілограмів насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку. Тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Горобчики. Хоча горобчики і невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами. Тому підгодовуйте їх.
Ось ми і подивилися відео, яке нам підготував горобчик. Діти, скажіть, а яких пташок ви бачили на відео? Молодці, синичку та горобчика. А скажіть, будь ласка, а вони були веселі чи сумні? Так, правда, сумні. А чому ж вони сумні? Скажіть мені, будь ласка. Тому що пташкам складно знайти собі їжу взимку. Правильно, малята, молодці. Діти, а скажіть мені, будь ласка, а як ми, люди, можемо допомагати нашим пташкам взимку?
Правильно, ми можемо збудувати годівничку та насипати їм туди зернятка або крихти хлібу. Молодці! А ще в мене є ось така картина, і зараз ми з вами її роздивимося. Діти, скажіть мені, будь ласка, кого ви бачите на цій картині? Пташок та хлопчика. А скажіть, що робить хлопчик? Так, насипає туди зернятка в годівничку. Діти, птахи взимку прилітають ближче жити до людей, тому що ми з вами можемо їм допомагати. І за це горобчик приготував для нас з вами цікаву гру. І гра ця називається «Склади пташку». Нам з вами треба її скласти. Нам треба скласти картинку з трьох частин. Спочатку у нас йдуть очі, ми ось так приклеїмо, голова, правильно? Далі у нас йде дзьобик та крила. І останнє, що нам треба приклеїти, це лапки. Подивіться, яка гарна пташка у нас з нами вийшла. Ми з вами великі молодці. Діти, у нашого горобчика дуже багато друзів. І горобчик нас просить, щоб ми з вами намалювали їм годівнички. А я вже спробувала намалювати. Зараз я і вас навчу. Але спочатку нам треба підготувати пальчики до роботи. Дивіться та повторюйте за мною. Наші пальчики маленькі, наші пальчики гарненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по сніжку гулять піде. Молодці! Пальчики ми підготували, а зараз я розповім, що нам знадобиться для малювання. Нам знадобиться пензлик, ось така паличка, фарба чорного та жовтого кольору, У кожного з вас є ось така заготівка. А зараз я покажу, як треба малювати. Спочатку я візьму пензлик правою рукою трьома, трьома пальчиками внизу, занурю наш пензлик у чорну фарбу і по лініям нашим буду малювати прямі лінії. Якщо фарба на пензлику закінчилася, можна ще набрати фарби. Ось так. А тепер буду малювати лінії зверху вниз. Ось така гарна годівничка в нас виходить. А тепер я беру правою рукою ось таку паличку та жовту фарбу, занурюю нашу паличку у жовту фарбу і внизу годівнички для наших пташок намалюю зернятка. Буду ось так притискати нашу паличку, щоб всім пташкам вистачило. Ось така годівничка в мене вийшла. А тепер ви, малята, починайте малювати. Малята, покажіть мені та горобчику годівнички, які ви намалювали. Ой, які гарні! Горобчик, тобі подобається? Так, малята, горобчику дуже сподобались годівнички, і він дуже радий, що ми допомогли його друзям. Горобчик нам дякує та каже до побачення. І я вам кажу до побачення, малята!